Марафон «Незламна країна» в етері п'ятого, чотириста восьма доба нашої оборони від повномасштабного російського вторгнення у фокусі нашої уваги. Обговорюємо її і аналізуємо разом із нашими гостями. В студії сьогодні раді вітати Дмитра Разумкова, позафракційного народного депутата і голову Верховної Ради України у дев'ятнадцятому-двадцять першому роках. Моє вітання, пане Дмитре.
Добрий вечір.
Ну і, очевидно, перше питання, до якого, я думаю, зараз прикута увага багатьох українців, до якого прикута увага наших журналістів, які постійно відстежують ситуацію під Києво-Печерською лаврою. Як ви оцінюєте те, що відбувається там вже протягом десяти днів? І чому, на вашу думку, держава, сказавши А, не може сказати Б?
Ну, я думаю, що це все ж таки більше питання до влади. Це перше. Друге, те, що ми сьогодні бачимо, історія з подвійним громадянством окремих представників церкви, на мій погляд, погана, м'яко кажучи, тому що ми повинні чітко... Я взагалі відношусь погано до подвійного громадянства. Коли вносили, наприклад, в стіни парламенту напередодні повномасштабної війни і під час навіть вже повномасштабної війни, вносили історію про подвійне громадянство для українців, це точно е, може грати проти нашої держави, і це вкотре ми сьогодні бачимо. І це не ті підходи, які очікує від нас українська армія, яка сьогодні боронить наші інтереси на фронті і захищає нас як державу. Тому питання, м'яко кажучи, сьогодні мене не так в шоці я трохи, тому що про це або треба відверто казати, що в тебе є громадянство Росії, або коли це дізнаєшся з боку представників засобів масової інформації, ну, м'яко кажучи, це бентежить.
А це... А це щось змінить, на вашу думку, те, що з'явилося сьогодні, зокрема, завдяки «Українській правді», що митрополит У П Ц М П Онуфрій, в міру Орест Березовський і ще понад двадцять священнослужителів У П Ц М П дійсно мають російське громадянство, причому мають його вже роками, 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 отримували ще на початку двотисячних, а дехто і раніше. Це щось змінить? По-перше, ну, для тих людей, які ухвалюють рішення і ухвалюють ступінь рішучості виконання цих рішень. А по-друге, для вірян, яких ми продовжуємо спостерігати, бачити під, під будівлею Києво-Печерської лаври.
Ну, на відміну від Росії, в нас повинна бути верховенство права і свобода слова, тому спочатку хотілося б почути е, від них інформацію, правда чи це чи неправда, від наших правоохоронних органів. А по-друге, е, я вважаю, що е, це для багатьох буде неприємною несподіванкою і для вірян в тому числі, тому що А ти повинен сьогодні визначитись, або ти з Україною, або ти підтримуєш Україну, ти є її громадянином, або ти підтримуєш так званий Оркостан і захищаєш їх інтереси. І від цієї відповіді, в першу чергу, відповіді для себе, буде залежати багато, як до тебе будуть ставитись люди, чи будуть вони тобі вірити, чи будуть вони довіряти, і чи будуть вони тебе сприймати. Ми зараз говоримо не лише про е, священнослужителів, ми говоримо про політиків, ми говоримо про громадських діячів, про журналістів, про всіх. Тут не може бути е, половинчатого рішення. Ти для себе внутрішньо повинен зрозуміти, ти українець і борешся за світло, на стороні світла, за свою державу, за майбутнє своєї країни, за своє майбутнє, або ти підтримуєш Росію. Маючи громадянство Росії, на жаль, ти це робиш. Я зараз не кажу про тих, хто а, змушений був взяти громадянство, тих, хто там сьогодні мешкає в окупації на тимчасово окупованих територіях. Да? Там можуть бути різні ситуації. А якщо ти живеш на території вільної України і е, самостійно прийняв рішення е, бути підданим Російської імперії, ну, пояснити це тобі буде дуже важко. І суспільство, і своїй совісті.
Пане Дмитре, далі до вас буде питання як до голови Верховної Ради ще до повномасштабного вторгнення. А тепер, відповідно, ви можете оцінити роботу парламенту напередодні двадцять четвертого лютого, ну і вже після нього. Як би ви його оцінили? Що робить нині Верховна Рада? І наскільки швидко, наскільки вчасно, наскільки ефективно і чи достатньо?
Ну, я думаю, що тоді треба ділити на етапи. Перше, ви задали питання до двадцять четвертого лютого. До двадцять четвертого лютого Рада не була готова до війни. Це абсолютно відверто. Можна запитати і моїх колег по парламенту, коли двадцять третього, спілкуючись з журналістами і вашого каналу в кулуарах, я казав, що, на жаль, завтра буде війна. То багато хто з депутатів від «Слуги народу» посміхався і розповідав, що хтось з глузду з'їхав. І зранку бігали з копій... з очима по п'ятдесят копійок і розповідали, як це так трапилось. Але е, сьогодні і двадцять четвертого робота парламенту – це все ж таки дві різні речі. Якщо на початку війни двадцять четвертого парламент був повністю об'єднаний і працював виключно на інтереси держави, працював на користь Збройних сил України, на захист інтересів громадян, які потрапили під удар російської орди і не встигли виїхати з таких територій, як Ірпінь, Буча, Гостомель, Харківська область, Чернігівська область. І така робота тривала близько декількох місяців, я думаю, що місяці два. Далі почали з'являтися в парламенті закони, які точно не відповідають інтересам держави, а відповідають інтересам окремо взятих економічних, фінансових груп, в тому числі коруп... мають корупційні ризики. Я можу знову вкотре пригадувати закон, так званий закон Шуляк п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять, який направлений на захист інтересів забудовників, які були, який був проголосований в стінах парламенту завдяки голосам «Слуги народу» і О П З Ж. Це, це нові реалії. В... Я зараз не, не кажу, добре це чи погано, я думаю, що наші з вами телеглядачі це зможуть оцінити самостійно, але сьогодні фактично ми спостерігаємо нову коаліцію «Слуги народу» двох груп, які складаються з колишніх депутатів опозиційної платформи «За життя». І саме завдяки ним багато таких, м'яко кажучи, дискусійних законів проходять через парламент. Роботи парламенту не видно. Телеканал «Парламентський Рада» транслює що завгодно, починаючи від дев'яносто п'ятого кварталу, закінчуючи різними поврознюками і всім іншим, що, мабуть, не варто було б показувати на ніч дітям, бо їм будуть снитися жахіття, але е, точно не показує е, роботу парламенту. На жаль, вона сьогодні дуже сильно зневільована. І коли ти спілкуєшся з людьми на вулиці, вони задають тобі питання: скажи, будь ласка, а коли буде працювати Верховна Рада України? І ти говориш, що ми працювали весь воєнний рік, рік війни, і було прийнято в стінах парламенту понад сімсот е- законопроєктів, постанов тощо, люд, у людей просто очі збільшуються, кажуть, а ми навіть про це не знали. І коли ти їдеш на фронт і говориш з нашими захисниками, така сама ситуація. Це дуже погано, тому що в нас фактично зневільовані дві з трьох е- вертикалі влади. В нас немає суб'єктного уряду і, на жаль, робота парламенту залишає бажати кращого в цьому плані. Парламент не суб'єктний. Зараз дійшли до того, що забороняють народним депутатам їхати відстоювати інтереси держави до інших країн, наприклад, до Сполучених Штатів Америки, щоб, не дай Боже, вони не почули чогось такого, що, що є правдою, але не сподобалось би владі. Сьогодні в нас відрядження народних депутатів погоджують в Міністерстві закордонних справ. Це взагалі нонсенс. І це неповага ні до народних депутатів, ні до інституції, ні до наших міжнародних партнерів. Тому що парламентом було дуже багато зроблено, і треба віддати належне і керівництвом парламенту сьогодні на міжпарламентському рівні. Тому що виділення грошей для України, якщо ми говоримо про ті ж самі Сполучені Штати Америки, відбувалося при прямій взаємодії з Конгресом Сполучених Штатів Америки. Тут відіграла велику роль Верховна Рада України. Тому Мені, як голові Верховної Ради, з дев'ятнадцятого по двадцять перше на це дивитися боль, боляче, і я вважаю, що це неправильно. Тому що ми сьогодні з вами, як держава, як нація, боремось за те, щоб відповідати тим принципам, по яким живе цивілізований світ. Це верховенство права, це демократія, це відсутність корупції, про яку сьогодні багато вже говорять, і не лише всередині держави, а й поза її межами. Це свобода слова, про яку також вже говорять і в Україні, і, наприклад, в Держдепі Сполучених Штатів Америки, напряму кажучи про те, що свобода слова в Україні утискається. І це не пов'язано з тим, що е, в на, у нас триває війна, а це пов'язано з тим, що комусь не хочеться чути правду. Журналісти сьогодні не мають доступу до стін парламенту, немає прямої трансляції. І ми зараз не говоримо про політичний піар, а ми говоримо про те, що коли є трансляція засідань, то депутати, тиснучи на ту чи іншу кнопку, розуміють, що їх дії і їх голосування за корупційні закони люди побачать. А люди побачать, наступного разу їх не підтримують.
Пане Дмитре, тут уточню, ми маємо шанс, зрештою, бачити в повному обсязі засідання Верховної Ради України, так, не в прямій трансляції, очевидно, із причин воєнного стану, причин безпеки, але закон про медіа, який нарешті набрав чинності саме тридцять першого березня, зобов'язує до того, щоб викладати в повному обсязі всі засідання Верховної Ради.
Це, це...
Відповідно, ми маємо шанс бачити їх, чути обговорення, чути виступи всіх народних депутатів, а не лише обраних. З іншого боку, закон про медіа, він же ж такий комплексний. Як вважаєте, ким і як він буде використаний?
Він поганий. Він поганий, я за нього не голосував, і не, не дивлячись на те, що вдалося прибрати велику кількість, ну, взагалі драконівських засобів по відношенню до медіа, це і позбавлення можливості бути в медійному просторі просто завдяки рішенню Нацради, тобто ми створили такого монстра, який може прийняти рішення, заборонити будь-який медіа, і після цього медіа повинні йти до суду і намагатися відновити свої права. Такого немає в жодній державі світу, це фактично є узурпацією медійного простору, і це точно не відповідає тим цінностям, які ми всі з вами сповідуємо. Якщо ми говоримо про трансляцію, ну давайте доживемо, подивимось. Незабаром буде засідання Верховної Ради, я хочу подивитися, як його покажуть і о котрій годині, тому що в нас же фантазерів вистачає, і те, що їх починає, засідання починають транслювати о третій годині ночі, о четвертій, щоб, не дай Боже, ніхто не побачив. А щодо вашого зауваження війни і неможливості транслювати у прямому ефірі, вибачте, але всі журналісти, всі, весь апарат Верховної Ради, дуже велика кількість силовиків знає, коли буде засідання Верховної Ради. Повірте мені, так само і спецслужби ворога теж про це знають. Тому
Колишні депутати від О Пзе Же про це знають.
всі знають, помічники знають. Ну, я думаю, що так на круг, якщо порахувати, назбирається мінімум тисяч десять. десять тисяч людей мінімум. Тому що колеги, їдучи з різних регіонів, повертаючись зі своїх округів, їх там, коли на блокпостах поліція зупиняє, каже, а, та це ж ви на засідання їдете, воно буде тоді-то, о, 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 о такій-то годині, а місце проведення, знову повертаючись до роботи Верховної Ради, жодного разу не змінювалося, і всі засідання відбувалися в Києві. Тому е- це не, за, не захист народних депутатів. І народні депутати такі самі люди повинні бути, як і ті, хто сьогодні стоїть на фронті і захищає наші інтереси. Це перше. А друге, це не, не про безпеку, це про те, щоб, не дай Боже, ніхто не побачив, що в когось з народних депутатів не вистачає совісті і здорового глузду не голосувати за погані закони, за закони, які містять корупційну складову, які шкодять українській армії, українському народу, українському суспільству і гальмують українську перемогу.
А ще українців немає тепер можливості бачити, як змінюються майнові статки депутатів, власне, під час повномасштабного вторгнення. Хоча е, вдається деяку інформацію все ж таки нашим медіа отримувати, і вона, звісно, не надто, е, ну, скажімо так, шокує. Е, коли люди, депутати примудряються просто під час вторгнення і будинки купувати, і машини, і так далі. Е, електронне декларування, повернення його. На цьому вже... Е, котре, скажімо так, акцентував тепер вже і Міжнародний валютний фонд е, як умову фінансування, масштабного фінансування е, України. Чи повернуть, на вашу думку, за вашими оцінками, е, електронне декларування, чи знайдеться політична воля в нинішньому парламенті?
Важко мені сказати, я не спілкувався на цю тему з колегами, але якщо ми говоримо про ті випадки, про які ви говорите, ну, наприклад, коли народні депутати примудряються купити будинок за десять мільйонів гривень, коли він коштує шістдесят. Але тут навіть не, не, не в тому, скільки він коштує, ну, а в тому, що під час війни людина знайшла в лапках можливість собі прикупити будинок е, на десять мільйонів, замість того, щоб допомогти державі. І багато інших випадків, пов'язаних із обладміністраціями В Ц А, із представниками Офісу президента, із Кабміну і багатьма іншими. Але ем, давайте будемо тут відверті. Питання навіть не в деклараціях, тому що в деклараціях те, що вони вкрали, вони показувати не будуть. І тут дуже важлива робота журналістів і дуже важлива робота антикорупційних органів. Тому що в основу карних справ і антикорупційних справ лягає навіть не декларація, а лягає те, що було досліджено, те, що було знайдено журналістами або правоохоронцями.
А, тому що навіть цей будинок за шістдесят мільйонів гривень ніхто в декларацію не вніс би. І тут лише завдяки вашій роботі, роботі антикорупційних органів, а сьогодні це стало в загальному доступі, в загальній інформації. Чи повернеться, чи ні, важко зараз сказати.
Ну, угу.
Подивимось, є монобільшість, хай вони спочатку визначаться зі своєю позицією, а далі буде, буде дивитися інша частина парламенту. Хотілося б почути позицію тих, хто підписував цей меморандум, тому що там багато інших речей.
Угу.
Там, там питання пов'язані з підняттям тарифів, там питання пов'язані з відміною пільг для українського бізнесу. Я не розумію, як урядовці, які підписували цей документ, а, ну, взагалі вони розуміють, що вони роблять. Ну, по-перше, те, що вони добивають той бізнес, який не добили рашисти, коли прийшли на нашу землю. А по-друге, вони йдуть проти порушення обіцянок президента. Президент держави на початку війни, і правильно я тут його підтримую, сказав, що пільги для бізнесу вводяться до кінця війни і плюс мінімум один рік. Ну я вже мовчу, що у нас війна не завершила ще, що ми ще не перемогли. Якщо хтось не знає, знаходячись в теплих кабінетах, хай вийде на схід або на іншу ділянку фронту і подивиться. Війна триває. І війна поки що буде тривати. Це раз. А два, українському бізнесу сьогодні дуже важко. Ми бачимо скорочення робочих місць, ми бачимо падіння а, внутрішньої економіки, ми бачимо непросту ситуацію в аграрному секторі, який завжди був одним з ключових. Ми бачимо фактично знищений металургійний сектор, промисловість постраждала. І замість того, щоб держава допомогла бізнесу для того, щоб він почав відновлюватись і щоб людям були, було куди повертатися, де працювати, їй знову, держава знову починає закручувати гайки і тиснути навіть на тих, хто не виїхав, хто залишився, хто намагається допомагати українській армії. Чому я кажу допомагати українській армії? Тому що українська армія фінансується виключно з того бюджету, який наповнюється завдяки нашим з вами платежам до бюджету, завдяки нашим податкам.
Пане Дмитре, як вважаєте, скільки на даному етапі, от більш ніж року саме повномасштабного вторгнення, єдності в нашому політикумі, а скільки вже от тих самих ем, ну, політичної боротьби, в яких формах, за вашими спостереженнями, вона проявляється?
Політична боротьба, дивіться,
І чи бачите ви підготовку до виборів?
а підготовку до виборів, ну, в, в, в деяких кабінетах на Банковій про неї почали говорити в травні минулого року і провести їх хотіли в вересні. Це не є таємницею, про це багато відомо, про це, я думаю, що і колеги зможуть підтвердити. А, на жаль, політика в поганому сенсі цього слова повернулася туди ще в минулому році, коли всі інші займалися війною.
А якщо ми говоримо про єдність, дивіться, єдність українського народу сьогодні нікому не треба е- доводити. Е- політики, якщо вони адекватні, якщо це не політики все ж таки, а політичні діячі, то вони займають саме таку ж позицію. А якщо ми говоримо про єдність як намагання не підіймати теми корупції, теми зради і покривати таким чином, розповідати, що це не на часі. Що значить не на часі? Вбивство – це е, злочин? Так. Його треба сьогодні розслідувати? Так. А корупція – це злочин? Да. І про нього треба говорити. Про нього треба говорити і викоріняти як явище в нашому суспільстві. Тому що дуже легко, коли немає свободи слова, коли немає доступу до засобів масової інформації, займатися такими речами, про які тільки що й було сказано. Ну, от, ми фактично завдяки такій підготовці до війни втратили Херсон, втратили Маріуполь, втратили багатьох, багато інших територій, куди зайшов ворог, тому що на тих чи інших посадах сиділи люди, які сьогодні вже влада визнає їх зрадниками. Вони сиділи в найвищих кабінетах Служби безпеки України.
Угу.
Тобто люди, які повинні були захищати інтереси України і боротися зі зрадниками, самі, як як з'ясувалося, є зрадниками. Тому зараз треба підняти і подивитись, а чиї підписи стоять під призначенням цих людей. Хто їх поставив на цю посаду? І чи це була помилка?
Указом президента, там не треба дивитися, указом президента Олег Килинич, Кулінич був призначений.
Хто президенту подав цю інформацію? Чи перевірялись? Тобто за кожним рішенням, ну давайте будемо чесні перед тими, хто нас дивиться.
Іван Баканов, очевидно.
Кожне рішення, яке ти приймаєш, воно має бути обґрунтовано. Кожен документ, під яким ти ставиш підпис, воно має бути е, усвідомлене, що за ним е, є державні процеси і дуже часто стоять прості, прості людські життя. І е, явно ці матеріали хтось готує, їх дає і їх перевіряє. Якщо це не було зроблено, я впевнений, що це або халатність, але це точно не виправдання, і за це треба нести відповідальність. Або це робота на ворога, і за це точно тоді треба нести відповідальність згідно діючого кримінального законодавства.
Ще у нас чотири хвилинки, хочу, щоб їх підсумував пан Дмитро. Власне, ми багато говорили протягом цього ефіру про свободу слова і те, що з нею нині відбувається. А все ж таки вона критично необхідна для того, щоб ми, воюючи із ворогом, а власне не втратили втратили державу всередині. На вашу думку, яким чином далі буде розвиватися події? Так, ми чуємо і заяви від репортерів без кордонів про те, що проблеми зі свободою слова, і від Державного департаменту. Ну, ми про це говоримо настільки, наскільки у нас є можливості. Але ви бачите перспективи того, що ситуація вирівняється або буде тільки гірше?
Ну, на жаль, те, що бачу я сьогодні, влада намагається максимально узурпувати інформаційний простір для того, щоб не було інших думок. Причому думки не направлені на те, щоб нашкодити країні, а думкові, думки, думки направлені на те, щоб донести до людей правду. Я розумію, що багатьом ця правда не сподобається і не подобається. Вони б дуже не хотіли, щоб про неї хтось говорив. Але Україна така держава, яка точно не Росія. Якщо хтось, хтось думає, що тут можна вибудувати Аркастан два, такого не буде ніколи. Ми це вже з вами спостерігали. Янукович може добре про це розповісти з Ростова-на-Дону, що тут цього не буде. І саме за це в тому числі воює наша армія. Вона воює за державу, вона воює за ті цінності, які приведуть нас до Європейського Союзу, за демократію, за верховенство права, за зменшення рівня корупції, за свободу слова, за те, щоб їх можна було почути і щоб а, наша армія отримала ту повагу і те сприйняття в суспільстві, на яке заслуговує. Зараз дійшли до того, що не лише утискаємо свободу слова, а з'являються в лапках геніальні законопроекти, які забороняють військовим йти до політики. Повірте мені, сьогодні достатня кількість людей воює на фронті, які є професіоналами, які прийшли з бізнесу, які не повтікали за кордон, на відміну від багатьох е- чиновників, які тікали так до Львова, що аж колеса повідвалювалися, а хтось їхав навіть за кордон. Давайте запитаємо у нашої прикордонної служби, де були всі наші колеги по органам влади. Хто залишився в державі, а хто двадцять четвертого був вже в Польщі і потім повертався. А е, ті, хто сьогодні пішли на фронт, багато з них точно заслуговують на те, щоб далі відбудовувати, відновлювати і е, створювати в Україні ті базові умови, які приведуть нас до Європи в повному сенсі цього слова, до Європейського Союзу. Тому свобода слова також дуже важлива, важлива для того, щоб відстояти нашу державу. Я хотів би без, без паралелі, але нагадати, як це відбувалося в Росії. Спочатку прибрали, прибрали медіа, а після цього ввели узурпацію влади.
десять секунд буквально. Угу.
В Україні такого точно не відбудеться.
Я вам дякую надзвичайно, шановні панове, за ваші міркування в нашому етері щодо поточної ситуації. Дмитро Разумков, позафракційний народний депутат і голова Верховної Ради України у дев'ятнадцятому-двадцять першому роках, був з нами в студії. Політолог Валерій Димов з нами на зв'язку онлайн. Дякую ще раз.